Привіт усім, рухаємося далі. І наступне наше фразове дієслово — це let out. Ми його вживаємо в чотирьох випадках, тобто в житті, в ситуативних таких речах ми його можемо вжити в чотирьох випадках. І перший з них, коли ми випускаємо когось, даємо комусь змогу вийти чи на вулицю, чи привідкриваємо двері. Читаємо приклади. The guard lets the prisoner out of their cell every day at 11 a.m. Тобто це людина, яка наглядає за prisoner, за в'язнями, дозволяє їм виходити з їхньої cell, приміщення, де вони знаходяться, every day at 11 o'clock, кожного дня в 11 годині. When you make an item of clothing bigger, коли ми, тут у нас ось видно on the picture, коли ми робимо речі, тобто одяг більшими, та? Тобто ми їх розшиваємо, збільшуємо якусь частину одягу. When you reveal secret or a sensitive information, коли ми розкриваємо, тобто розкриваємо секрет або якусь дуже чутливу інформацію, даємо її вийти назовні. Нас просили мовчати, а ми про це говоримо. This information is a secret. Don't let it out. Не розповідай цього. Don't let it out. Не розповідай цього. Це секрет. I knew he was lying again and let out a sigh. Я знав, що він обманював знову, and let out a sigh. І я вздихнув. Це ми використовуємо в цьому випадку when you make a sound that shows your emotions or feelings. Тобто, коли ми вздихаємо, <sighs> оце в такому випадку. The lion let out a loud roar before he attacked the hunter. The lion. Лев заричав before he attacked the hunter. Перед тим, як він напав на мисливця. Тобто, швиденько повторюємо, коли ми випускаємо когось, дозволяємо комусь вийти з приміщення, коли ми розшиваємо одяг, щоб він був більший, коли ми розкриваємо секрет або інформацію, про яку не потрібно було говорити, і коли ми випускаємо звук, таких як зітхання або ричання, або якийсь навіть викрик і так далі. Окей, я думаю, що тут немає якихось питань. Пиши свої відповіді, пиши свої приклади в коментарях, як ти розумієш це слово. І якщо ти хочеш більше таких відео, які б допомогли тобі покращити свою розмовну мову, підписуйся на канал, став лайк. Побачимось!